Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Лукавий працює без відпочинку, намагаючись зупинити вас. Я дуже вдячний за те, що ви починаєте ранок з читання Біблії, молитви та диво кожного дня. Для мене це говорить, що ви хочете тісно спілкуватися із Духом Святим. І моя молитва сьогодні, щоб ви відчували Господа та Його дивовижну присутність та зростали у стосунках з Ним. Я хотів би, щоб зараз ви промовили цю коротеньку молитву. Господи, дякую Тобі за цей новий день. Я зупиняюся зараз, щоб об'єднатися з Тобою. Бажання мого серця, щоб Ти проник у мій дух просто зараз. Твої слова – це дух і життя для мене. Івана 6:63. Дякую, що Ти поряд зі мною завжди. В ім'я Ісуса. Амінь. Хочу нагадати, що ви перебуваєте у духовній битві. Один з доказів, що духовна битва є реальною, це те, що просто зараз ви можете бути захоплені потоком думок. Ви можете подумати, що вам варто було б зараз зайнятися чимось іншим замість читання та молитви. Але пам'ятайте, що ваш ворог працює понаднормово кожного дня і навіть у цю конкретну мить, щоб збити вас зі шляху, відволікти, заманити в пасивний стан безсилля. Але Ісус з'явився, щоб знищити справи диявола. 1 до Івана 3:8. Моя молитва сьогодні: Господи Ісусе, Ти в мені, тому я проголошую, що більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. 1 Івана 4:4. Отже, будь-яка справа, яку він задумав для моєї руйнації, у моєму житті вже знищена навіки, і це твоя дія, Господи. Мій вибір – волю Твою чинити, до Євреїв 10:9, сьогодні і завжди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.